Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми в даному відео поговоримо, як ми на своїй ділянці боремось із слимаками і що потрібно зробити в жовтні місяці, вже зараз, вже сьогодні, для того, щоб зменшити популяцію слимаків на своїй ділянці. Чому жовтень місяць? Через те, що слимаки іменно в жовтні місяці відкладають яйця. І все потрібно зробити для того, щоб і якомога більше знищити сьогодні самих слимаків і знищити, звичайно, яйця, через те, що вже у травні місяці ми будемо мати дуже багато малих слимаків. Слимаки – це двостатеві істоти, їх називають гермафродити, щоб вони поєднують в собі ознаки і чоловічого, і жіночого організму. Тому один слимак за сприятливих умов може відкласти до 400 і більше яєць. Що таке слимаки, якщо ви не знаєте, можливо, у вас на ділянці немає, які ознаки, що у вас є слимаки? Я не дарма стою на ділянці, де посаджений перець, де росте самий перець, де ростуть баклажани. Ось дивіться, є явні признаки, що є слимаки. Через те, що дивіться, як вони безжально їдять листя перцю. Ну, перець вони, звичайно, обожнюють, але бачу, і баклажанами також не брезгують. Тому, якщо у вас чи на хостах, чи на перцях, чи на любій рослинності, особливо капусти, є такі дірочки, значить, у вас є слимаки. І якщо бажаєте, щоб ми розказали, які саме рецепти і чим ми боролися з слимаками протягом року, я це розкажу в кінці відео. Через те, що тема то відео сьогодні, як нам знищити і слимаки, і яйця саме сьогодні. Що ми робимо цілий рік на своїй ділянці? Отак через 3-5 метрів розкладаємо доски. І ви бачите під цією доскою, бо слимаки вони такі, що люблять мокре, прохолодне і темне місце. На сонці вони не можуть бути. Ми кладемо ці доски, і слимаки, бачите, налазять під доску. І вони не тільки тут самі живуть, а звичайно і під доскою відкладають яйця. Яйця вони похожі такі, як ікринки білі. З часом вони робляться коричневі. І вже навесні, у травні місяці, ми маємо нове покоління слимаків. 2 неділі вони живуть у землі на глибині 8-10 см, а потім десь 15-20 числа вони вже вилазять на поверхню. І коли ми бачимо, що посадили розсаду, особливо, я знаю, ми огірочки такі гарну розсаду посадили, приходиш на другий день, а хтось її як зрізав. Оце робота слимаків.
То, звичайно, ми використовуємо аміак, розчин аміака, і ми їх гонимо із ділянки. І так ми його використовуємо протягом усього періоду. А коли вже слимаки підростають, робляться великі, а цього року у нас ще й море іспанських слимаків. Але що я хочу сказати, оці іспанські слимаки, як появились в цьому році у нас, ми центральна частина України, Вінниця, то не стало оцих слимаків. Вони, мабуть, борються за територію. А на сьогодні, вже ось ми яку доску підряд піднімаємо, знищуємо цих слимаків, то я не побачила жодного іспанського слимака. Є ці, а іспанських немає. Мабуть, ці слимаки перемогли все-таки іспанських. Тим більше говорять, що іспанські слимаки самі себе можуть з'їдати. Оце такі слимаки. То що ми робимо? Ми, як піднімаємо доску, взяли звичайний аміак, тут 100 мг, наляли півлітрову баночку води в оприскувач і виляли всю цю баночку 100 мг сюди. Вийшло пропорція 1 до 5. І всі ці, де ми бачимо на досках слимаки, оце ми їх зразу і оприскуємо. І ви подивіться, вони міняють колір, вони робляться зелені і всі пропадають. Оце ми так на кожних досках, бо збирати я їх не хочу, а оприскувати цим аміаком розчином, бачите, вони зразу відпадають із доски. Оце так ми проходимо по участку, піднімаємо ці доски і знищуємо цих слимаків. І, звичайно, так само оприскуємо все під доскою. Бо тут 100% десь відкладені яйця, десь на глибині 3-5 см. Оце перший спосіб боротьби. Другий спосіб боротьби, так як слимаки на грядках відкладають яйця свої десь 3-5 см до 8, обов'язкова перекопка ґрунту. Де б це не було, який би це кусочок не був, а його треба перекопати. Перекопати і розсипати суперфосфат. Суперфосфат, вони теж його, цю тоненьку шкірку їхню, вона ніжна така, у них кожа така цих молюсків, вона їх пече. То ми розсипаємо суперфосфат і з розрахунку ложка півтора на квадратний метр. По-перше, це боротьба із слимаками, а по-друге, це удобрення городу. І наша земля отримає Хороше добриво, і ми поборемо саме яйця слимака. Також дуже добре бореться з яйцями слимаків будь-яке калійне добриво. Якщо у вас є калійна сіль, якщо є калій хлористий, це дуже добре, вони згубно впливають на яйця слимаків. Якщо також у вас є, наприклад, якісь доски стоять на ділянці, якщо стоять якісь камінці, там ми нічого не можемо зробити, ми не будемо перекладати ті камінці. То що ми можемо зробити, щоб позбутися яєць слимаків? Ми беремо будь-яке аміачне добриво. Можемо використати, наприклад, аміачну селітру, сульфат амонію, нашатирний цей самий спірт, аміак, що я вам показувала. То і заправити оприскувач, розвести його, заправити оприскувач і покропити ці кучі будматеріалів. На 10 літрів води треба додати або 100 грам аміачної селітри, якщо у вас є, якщо нема, 150 грам сульфату амонію, або 50 грам нашатирного спирту, що у вас є на вибір. І обкропити всі ці місця, компостну кучу, кругом компостної кучі. І ось як в нас, бачите, грядка посаджена перців, а рядом плющ. Отам під тим плющом їх може теж бути тьма. От ми це все сьогодні заправимо нашатирним спиртом і обкропимо все. І так само компостну кучу і все. Також, якщо у вас цього всього нема, а є деревний попел, добавте до деревного попелу хлорне вапно, перемішайте, візьміть 4 частини деревного попелу і одну частину хлорного вапна. Перемішайте і посипте землю. Так само кругом компостної кучі і в компостну кучу. І це ми поборемося із яйцями слимаків і зробимо додаткове добриво для ґрунту. Єдине хочеться сказати, дивіться на прогноз погоди. Через те, що якщо передає дощ, то краще відкладіть цю роботу після дощу. Через те, що слимаки раді, воно буде вже мокре, не буде їх пекти. Тим більше, як вони бачать, відчувають таку небезпеку, то вони роблять таке слизовиділення і тікають. Через те, от таке добре класти доски, як ми це кладемо, і на досках їх оприскуємо. І це ми точно знаємо, що ми їх знищили. Але хочеться сказати, що якщо у вас рядом ділянки є земельні сусідів, і сусіди цією роботою не займаються, то їхні слимаки перелізуть на вашу ділянку. Дуже добре робити це разом із сусідами.
Що хочу ще сказати, що ми будемо ще використовувати в себе на ділянці, щоб зменшити популяцію слимаків і відкладених яєць погубити. Ми використовуємо желізний купорос. Щороку, пізно осінню, коли вже листочки спадуть із смородини, з агрусу, із порічок, коли вже падають листочки на малині, ми розводимо желізний купорос 3% 300 грам на 10 літрів води і все обкроплюємо: дерева, кущі, і ґрунт, де вони ростуть. Це все також під деревами, під кущами, все-все обкроплюємо, і це також убиває і яйця самих слимаків, через те, що вони край не люблять желізного купоросу. А влітку, бо зараз вже запізно, я думаю, вже холодно і передають приморозки, а влітку, якщо ви не знаєте цей рецепт, візьміть собі на замітку. Ми робили таку якби приманку, те, що клали пиво у баночки нижче рівня землі. Така баночка має бути десь на пів сантиметра вище, а сама баночка з пивом глибоченька. І десь раз у 2 дні дивились, там теж падало багато цих слимаків, забирали. Ну це все і дорого, і клопітна робота. А іменно рецепт із використанням залізного купоросу – це дешевий рецепт. Береться 250 грам самого геркулеса, 250 грам муки, перемішується, додається 1 чайна ложка залізного купоросу, все добре змішується. Така щіпка додається лимонної кислоти, перемішується і доводиться, замішуємо як затірку на основі кислого молока. Якщо нема кислого молока, свіже можна взяти молоко, можна взяти якийсь компот, можна взяти пиво, можна взяти якесь, наприклад, вино, якщо цього всього нічого нема. Робимо таку як затірку і розкидаємо в таких місцях, де скупчуються у вас слимаки. І повірте мені, це для них їжа. Можна класти їх, наприклад, чи в якусь баночку, чи бутилку пластмасову покласти всередину там кілька чайних ложок цієї суміші, щоб дощ наче не впав на цю затірку. І вони поїдають і, звичайно, пропадають. Оце такі рецепти ми використовували. Дорогі друзі, якщо вам порада корисна, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. А я вам кажу до побачення і бажаю всім, щоб нас ніщо в нашому житті не портило нам настрою. Гарних вам урожаїв, перемоги миру. І дякуємо нашим захисникам, низький їм уклін за те, що вони нам дають займатися такою нашою любимою справою, своїм огородництвом, отримати всім гарних урожаїв, дочекатись перемоги і миру. До побачення, до нових зустрічей.